В ефірі випуск новин про особливі події. Сьогодні дев'яте березня – день народження Тараса Шевченка. З цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як живописець Микола Пимоненко та художник-графік Георгій Нарбут. В календарі ООН – Міжнародний день діджея, а в народному календарі – обретіння Івана Предтечі. Сьогодні Україна вкотре відзначає день народження нашого національного генія Тараса Шевченка. Про Кобзаря, який десять літ томився під вагою російської солдатської муштри, інший наш геній Іван Франко сказав так. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові світи й вільні шляхи професорам і книжним ученим. Минулі чотири вихідні принесли нам чимало резонансних подій. Світ, зокрема, відзначив Міжнародний жіночий день, спостерігав за повним сонячним затемненням і широко виступив на захист українки Надії Савченко, яку незаконно судять в Росії. У Москві затримали трьох народних депутатів України, які летіли на суд над Надією Савченко, щоб підтримати її. Попри все, обласне телебачення приєдналося до громадської акції «Волю Надії Савченко» і вимагає від Росії її негайного звільнення. Ми будемо широко показувати всі акції, які щодня проходитимуть у нашій області на підтримку незламної українки. На фронтовому Донбасі напруга не спадає. Відтак Україну чекає нова хвиля мобілізації. Про її особливості наш репортаж.
Часи, коли військо перемагало кількістю, давно минули. Сьогодні керівництво Збройних сил України будує нову сильну армію, яка перш за все буде берегти життя своїх бійців. На полігонах наших захисників тренують кращі інструктори світу, а демобілізовані учасники АТО, які бажають служити за контрактом, стовідсотково потраплять до тих частин, в складі яких вони воювали.
Дуже багато проводиться зараз навчань, не в плані навчань, а так, процес обучення, так скажем, за кордоном. В Торонто проводиться навчання старших офіцерів по розумінню, управлінню військами, силами і так далі.
Е, До нас в країну приїжджають інструктори з Канади, Сполучених Штатів Америки.
З часом Україна може повністю перейти на контрактну армію. Відслуживши військових, відправлятимуть у так званий резерв. Раз чи два на рік їх будуть навчати під час спеціальних десятиденних військових тренінгів. Під час цих навчань зарплатня зберігатиметься, а люди поновлюватимуть свої знання та навички ведення бою, опановуватимуть нову зброю, тактики та інше.
Один або, може, два рази на рік їх призивають на десятиденні, місячні або двомісячні збори в ті військові частини, де вони проходили військову службу. Тобто, де вже все знайомо, на ті посади, на яких вони служили. Це робиться для того, щоб люди нагадувати їм про їхні навички, звички і так інше. Збори припадають на ті періоди, коли підрозділи бригади займаються бойовою підготовкою.
Наступна хвиля мобілізації – це майже двісті мобілізованих з Житомира та Житомирського району. В АТО ці люди не служитимуть, а підуть до Нацгвардії, тилової служби або ж у президентський полк.
Нагрузка, звісно, з мобілізацією, <clears throat> з призовом йде на органи місцевого самоврядування, тому що вони стоять, як можна сказати, на першій лінії, які, якщо вони добре спрацюють, донесуть, вручать повістки, навіть організують роботу завдяки дуже приємно, що засоби масової інформації долучаються, щоб провести роз'яснювальну роботу.
Коли розпочнеться чергова хвиля мобілізації, на брифінгу не розповіли, проте уточнили, що спочатку має бути оприлюднений відповідний наказ президента України, не менш ніж за місяць до початку. Мобілізація може розпочатись вже з п'ятого квітня, якщо найближчими днями Петро Порошенко підпише наказ про строкову службу.
І про інші небуденні події в Україні та нашому краї. У Житомир повернулися бійці легендарного тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Росія перекинула на Донбас групу своїх морських піхотинців з Криму. Україна різко скоротила обсяги закупівлі природного газу. В Іраку розбився американський літак-розвідник. У Коростишеві з нагоди Міжнародного жіночого дня пройшло свято весни. Обласне телебачення долучилося до конкурсного відбору юних талантів «Якщо ти зірочка, засвітися». тринадцятого березня в Житомирському гідропарку пройде традиційне свято проводів зими «Масниця». А двадцять сьомого березня Україна перейде на літній час переведенням годинника на одну годину вперед. Нашу ювілейну франкіану розпочинаємо з повідомлення про оголошений Державним комітетом телебачення і радіомовлення України конкурс на здобуття премії Івана Франка в галузі інформаційної діяльності. Конкурсні роботи приймаються в комітеті до першого травня, а ювілейну серію висловів про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата народного художника Івана Труша про одну з визначальних рис великого каменяра. Щира, ніколи не удавана скромність цього надзвичайного і найбільшого таланту серед нас. І ще ось такий відгук.
На мою особисту думку, взагалі про класиків української літератури, літератури потрібно не лише пам'ятати і роки оголошувати, але й читати їх твори, тому що вони е, неймовірно актуальні сьогодні, е, бо пронизані тим самим духом боротьби, який ми маємо сьогодні. Україна бореться за свою незалежність до цього часу. І як писала е, всім відома добре незабутня Ліна Костенко, е, нації вмирають не від інсультів, спочатку у них відбирає мову. То от саме Іван Франко, Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, ще багато українських класиків надихали і надихають нас на ту боротьбу і пропагують і спонукають до того, аби ми вивчали мову наших дідів-прадідів.
Я вважаю, що Іван Франко для українського народу це, це свобода української душі, це, це українська свободна душа. І от зараз це дуже, навіть не актуально, а злободенно. І я вважаю, що це чудово. Його вірші – це от політ такий, політ свободи. Це, ну от каменяр, він дійсно каменяр, він довбе ту скелю за свободу України.
Івана Франка ми повинні вивчати не лише в школах, в інститутах. От, про це повинні знати і дорослі люди, згадувати, читати, і знати Івана Франка не лише як каменяра, не, не лише як поета, а знати його з інших сторони, знати його «Украдене щастя», ходити в театр, дивитися цю виставу. І я думаю, що зараз і дорослому цікаво буде згадати про Івана Франка. Ну і ми його теж любимо, знаємо і пам'ятаємо.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що, як кажуть, зайвої уваги до наших класиків не буває. Тим більше, що я переконаний, що не всі знають цю мистецьку спадщину Івана Франка. На мою думку, його драматичні твори не менш значущі для української літератури, для української драматургії, ніж твори Лесі Українки і інших наших класиків.
За народним календарем дев'ятого березня відзначається День обретіння голови Івана Хрестителя. Цей день передбачав погоду на квітень. Якщо день зі снігом, то і в квітні сніг, а якщо по голу, то і в квітні по голу. День дев'ятого березня у народі називали ще й Дмитровим днем, і по цьому дню судили також іще на Пасху. Якщо Дмитрів день на снігу, то свята Пасха по снігу, а Дмитрів по голу і свята по голу. Якщо роги місяця яскраві і круті – на мороз. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось.